Далі ми в'яжемо п'ятку. Для цього нам треба зв'язати тільки половину цих петель, тобто двадцять петель, панчішною в'язкою. І це у нас вже буде не кругове в'язання, цей фрагмент, а в'язання прямокутної такої форми, так як ми в'язали раніше зразочок. І тут у нас вже з'являються крайові петлі. Тому першу петлю ми поки що пров'язуємо, але вже в наступному ряді ми її будемо знімати. І цей ряд ми в'яжемо лицьовими за передню половинку. Таких рядів нам треба зв'язати стільки, скільки у нас петель на цій спиці, тобто половину усіх петель ми пров'язуємо. Якщо у нас їх двадцять таких петель, то і рядів має бути двадцять. Ось ми перший ряд пров'язуємо лицьовими. І для того, щоб утворився рівненький край, то виворітню, останню петлю, верніше, ми пров'язуємо виворітньою. Для того, щоб у нас на цьому фрагменті, який ми зараз в'яжемо, ось ми будемо в'язати висоту, утворився такий рівненький край у вигляді косички. Розвертаємо в'язання і зараз уже спиці не перетягуємо, а по цьому самому краю, що ми тільки що зв'язали, ми вертаємося в зворотньому напрямку. І тепер першу знімаємо непров'язаною, а всі наступні в'яжемо виворітні. Виворітні за передню половинку в'яжуться. Остання виворітня так само. Ми вже тепер не переходимо на цю половину, в'яжемо тільки ту, яка на спицях, та, яка на лески, не пров'язуємо. Перевертаємо роботу І в'яжемо знову лицьовими петлями. Це у нас вже буде третій ряд. Тепер уже першу знімаємо, всі наступні в'яжемо лицьовою за задню половинку. Ось за задню. Остання виворітня. Розвертаємо роботу і в'яжемо в зворотньому напрямку виворітніми. Це четвертий ряд. Ось коли ми в'яжемо, то у нас одна половинка прибавляється по висоті, а та половинка, яку ми не в'яжемо, вона залишається такою самою, як на початку цієї роботи.
Ось нам треба зв'язати цей от фрагмент такий, щоб він був величиною, ну, приблизно як квадрат. Зараз ми порахуємо. Я думаю, що от вже можна зупинятися. Зараз порахуємо, скільки ж тут зв'язано рядів. Тут є от по краю, та, завдяки тому, що ми першу знімали на початку ряду, а останню петлю пров'язували виворітню, утворюється ось така косичка з краєвих петель. Одна краєва петля, згадаємо, дорівнює двом пров'язаним рядам. От я зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять помножити на два – це вісімнадцять. Ну, ми можемо вже на вісімнадцяти рядах зупинятися, ну, тому що я казала на початку, що якщо двадцять петель, то двадцять рядів. Але враховуючи те, що у нас з'явилися тут крайові, тобто у нас повноцінних петель тут вісімнадцять, тому на вісімнадцяти рядах ми можемо зупинятися. Я вас попрошу на цьому етапі зробити фото. Ну і будемо продовжувати далі. Наступне, що нам треба зробити, нам треба оці всі петлі, які є на спиці, тобто їх двадцять, поділити на три ділянки.
двадцять, якщо поділити на три, то залишається з остачею вісімнадцять ділиться на три, це буде по шість, і дві ті петлі, які в остачі, ми додаємо до середньої частинки. Тобто у нас буде перша частина, це буде шість петель, потім шість плюс два – вісім, і остання частина теж шість петель. Щоб розділити оці всі петлі на три частини, і нам було видно, де ці частини, одна закінчується, друга починається, треба взяти дві невеличкі нитки контрастного кольору, і це будуть наші мітки. Я зразу ці нитки буду вкладати під час того, як буду пров'язувати, так зручно. Так ось, перша частина у нас це шість петель. Першу знімаємо і далі пров'язуємо друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Після шостої я вкладаю ниточку і починається середня частина, яка складається з восьми петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. А от восьму я не пров'язую, я її просто перезнімаю, тому що пров'язати ми її маємо особливим таким способом. І вкладаю між восьмою середньої частини і першою лівої частини бокової, вкладаю ниточку. Тепер оцю петлю, яку я перезняла, я її знов переодягаю на ліву спицю. Чому? Тому що далі ми будемо в'язати тільки петлі середньої частини, поступово до цієї останньої, ну і першої петлі, почергово прив'язуючи по одній петлі з бокової частини. Тому е, зараз покажу, як це ми зробимо. Ось у мене дві петлі. Ця у нас петля остання з середньої частини, а ця перша з бокової. Я проколюю обидві разом і пров'язую їх лицьовою. Тобто ті петлі, між якими от ниточка, я їх зв'язала разом, от як одну лицьову. Увага! Далі до кінця ряда ми не в'яжемо, будьте уважні, оці петлі, що лишилися п'ять, ми їх не будемо поки що в'язати. Тому, дивіться уважно, я розвертаю роботу, тому що буду в'язати в зворотньому напрямку. Ще раз наголошую, тільки петлі середньої частини. Ниточку взяла, так як мені зручно, і тепер першу знімаю, Зверніть увагу, оцю частину ми не дов'язали. Бачите? Ми розвертаємося якби не, не на краю ряду, а посередині, не посередині, а в ряду. Да? Зняли. А далі всі наступні по виворітньому боку ми пров'язуємо виворітніми петлями. Отут увага, увага і ще раз увага. Це дуже важливий фрагмент роботи. От ми дов'язали. По нитці бачимо, що ось у нас нитка, яка між останньою петлею середньої частини і першою, ну вона не перша, з лицьового боку вона шоста була. Ось ці дві петлі, які розділені ниткою, ми їх маємо з'єднати, зв'язати разом, але з цього боку вони в'яжуться разом виворітньою, тому я проколюю їх, ви бачите, що за передні половинки нитку перекидаю так, щоб вона у мене лягла зліва від спиці, і пров'язую одною петлею виворітньою. Увага! Далі знов ми не в'яжемо, ми не продовжуємо в'язати, а ми розвертаємо роботу і в'яжемо тільки петлі середньої частини. Знову, от ви бачите, вони вже навіть відстань тут є, да, що, щоб далі, далі нам не в'язати. Першу петлю середньої частини знімаємо на праву спицю не пров'язаною, щоб ви, можливо, не заплуталися, можливо, навіть можна зробити ось так. А ні, це буде незручно, бо нам треба буде по одній петлі потім додавати. Першу знімаємо, всі наступні пров'язуємо лицьовою. Тобто середня частина у нас як була вісім петель, так вона має залишатися. А от бокові частини з кожним рядом у нас буде зменшуватися кількість петель. Ось знову остання петля, я її проколюю, і перша петля наступної частини теж проколюю. З цього ряду ми їх пров'язуємо дві разом лицьовою за задні половинки. Пров'язала. І ви бачите, що кожен раз, якщо у нас тут було шість петель, то вже залишилося чотири на даному етапі. Ми будемо в'язати до тих пір, поки середніх частин взагалі не залишиться. Тепер розвертаємо і знову так само знімаємо першу, всі інші пров'язуємо виворітніми. Зупиняємося. Ви бачите, що вже видно, що ці дві петлі, да, між ними більша відстань. От їх і треба зв'язати дві разом. Ось між ними видно, що ниточка кольорова. Пров'язуємо дві разом, увага, виворітньою. Як в'язали виворітніми, так і в'яжемо дві разом виворітньою. Далі не в'яжемо, розвертаємося. І знову першу зняли, Ну-ка перевірю, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось восьма. Да? Все, все точно. У нас має залишатися на середній частині вісім петель. Знову останню середньої і першу бічної, дві разом лицьовою розвертаємо. Остання і перша. Дві разом виворітньою. Розвернули. Першу зняли. Всі лицьові. Остання і перша, лицьова, лицьовою дві разом. І ви бачите, у нас вже ось п'яточка така загортається. Знову розвертаємо, ще потрішки. З цього боку ще дві петлі лишаються. І з того, з іншого також зараз буде дві. Так, остання і перша. Дві разом виворітньою. Ось у нас вже не лишається з цього боку петель бокової частини, але у нас ще з протилежного боку є одна петля, тому вертаємося по виворітньому ряду, виворітніми петлями.
І ось ці дві ми зв'язуємо дві разом виворітньою. Все, на спиці у нас лишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім петель. Значить, ми все зробили правильно. Ось у нас вийшла отака п'яточка. Вже видно, що появилося, да, ось таке заокруглення. От на цьому ми зупиняємося. П'ятка вже зв'язана. Тепер треба зробити фото, друге фото виконаної роботи. І надсилаєте мені дві роботи, дві фотографії. Так, тепер треба зробити фото виконаної роботи. Пам'ятаєте, ми робили перше фото раніше, тому надішлете обидва фото для цієї роботи.